Прокляття, яке забирає життєву силу, це досить страшна річ. Наприклад, якщо подивитися на Ізана, то видно, як впливає прокляття на життя людей. Якщо б подібну магію можна було так легко використовувати, то вся країна вже була б в хаосі. Для того, щоб накласти таке жахливе прокляття, напевно, у людини має бути велика образа, правда ж?
Мабуть, але я уявити не можу, яка образа змусила Гешута так зненавидіти маленького мене.
Що такого міг зробити маленька дитина, щоб людина готова була нанести прокляття, використовуючи при цьому свою життєву силу? Напевно, повинна бути інша причина. Я поверну собі увагу його величності. Невже Лераджи щось знає?
Є іще дещо, що не дає мені покою.
Що?
Багряний кулон Лераджи. Чому Гешут залишив його своїй онуці? Невже тільки для того, щоб захистити її від небезпеки? Я планую зустрітися з Лераджи і особисто запитати про її кулон. Рара, дізнайся про неї все. Зрозумів, ваша величність.
Ізан зустрінеться з нею? За сюжетом роману, доля Ізана та Лераджи зв'язалася через цей кулон. Тому, мабуть, він хоче особисто перевірити.
І ти також розкажи мені всю інформацію, яку ти знаєш про неї.
Добре, ваша величність.
Якщо неможливо знайти спосіб зняти прокляття, то я повинен дізнатися хоча б причину. Можливо, ми так зможемо знайти нову зачіпку.
Навіть якщо Лераджи має всі ключі, навіть якщо Ізану знадобиться її допомога, я не маю права заважати йому, тому не можна. Так, розумом я це розумію. Але а раптом через це, як і у романі, Ізан знову зацікавиться нею. Тоді мої спроби змінити хід історії втратять будь-який сенс. Блін, кому я у минулому житті так насолила, що мені так не везе?
Ти турбуєшся через леді Лераджи?
Що?
Мені також цікаво, які козирі вона ховає в рукаві.
Рара, звідки ти знаєш? Це точно, це точно, точно, можливо, пані Лераджи?
Знаю щось важливе про зняття прокляття з його величності.
А, з ким я розмовляла про це?
Хамель Брей! Точно, це був ти!
Згадала? Вибач, тобі було некомфортно через браслет.
Ну, мені постійно здавалося, що в спогадах не вистачає чогось важливого. І скільки мені іще мучитись з цим браслетом?
Як тільки ми знайдемо щось, я самостійно розкрию свою особистість. Трішки потерпи.
До речі, чи все вірно розповів його величність про природу прокляття? Ти також, маг, мабуть, знаєш про це більше.
Магія кожного мага особлива, залежно від особливості його спеціалізації. Коли я ретельно почав займатися магією, то магія прокляття вже довгий час була заборонена. До того ж, матеріали, пов'язані з цим, було важко знайти. І навіть якщо щось виходило знайти, записів по потрібну його величності спеціальність ніде не було. Кожний день проходив у безуспішних пошуках, і ми виявили кілька старих скриньок, що зберігалися в палацовій бібліотеці.
Скриньок?
Так, вони були сховані в самому низу, в книжковій шафі в підземному архіві. Їх ніби намагалися сховати як можна надійніше. І там були записи про магів, що були громадянами королівства кілька сотень років тому. Серед них були записи про магів, які практикували магію прокляття.
Її дійсно застосовували?
Іншими словами, магію прокляття могли використовувати як зброя війни. Подумайте тільки, яка спокуслива можливість використовувати магію прокляття на власний розсуд. Будь то перемога у війні чи усунення правителя ворожої сторони. За результатами практики магію прокляття визнали успішною, але там же писалося, що маги, що вичерпали магічну силу, кілька днів серйозно хворіли. І в підсумку семеро із десяти померли.
Не просто потратили частину своєї життєвої енергії, а померли?
Поспіх у застосуванні цієї магії недостатньо сильними магами вели до їх смерті, тому прокляття були заборонені не просто тому, що несли в собі зло. І вчитель, колишній архімаг королівства, не міг цього не знати. Що ж, і все рівно дивовижно, що ми змогли хоч на крок наблизитися до розгадки.
Хм, несподівано, жанр історії змінився з романтики на детектив.
Схоже, його величність у тобі зовсім не сумнівається.
А?
Хоч і ти й знаєш про його секрет, я не думав, що він відразу все так розкаже. Іншими словами, це означає, що його величність повністю тобі довіряє.
Ось як. Виходить, Ізан мені довіряє, тому що я одна з небагатьох, що знає його секрет. Я збиралась завоювати його серце, скористатися приводом спільного звільнення від прокляття. Я не можу сидіти, склавши руки, дозволивши Лераджи втрутитись. Потрібно щось вигадати. Хамель, ти можеш зробити за допомогою магії щось подібне на кулон, як ти створив браслет?
А, це в моїх силах.
Добре, Хамель Брей, я зважилась.
Про що ти?
Я поцуплю кулон Лераджи.
Що? Поцупиш? Зачекай. Ти мені про це говориш, тому що...
Звичайно, тому що ми поцупимо його разом.
Ах,
Чш, відмовляю тобі у відмові. Ох, одяг лакея сидить прекрасно.
правда нормально дивиться.
Не хвилюйся, я очікувала щось подібне і післала служанку шпигунку. Після того, як Лераджи поїде, ми таємно проникнемо туди за допомогою тієї служанки. Нам залишиться тільки викрасти кулон і повернутися.
Так.
Я роблю подібне вперше, тому сильно хвилююся. Отже, де те, що я просила?
А те... Я зробив копію, як ти і просила.
Вау, він справді виглядає таким же.
Однак, як я вчора пояснював, коли уважно передивитися, можна побачити моє гравіювання. Воно дуже дрібне, так що Лераджи не замітить і що не буде вдивлятися.
Ідеально. Так, вона точно не замітить зникнення кулона. <laughs>
У тебе посмішка злодія.
Злодія? Всього-навсього? Хіба я не можу зробити щось подібне по відношенню до його тої, що вкрала мого нареченого? Невже ти сам не хочеш завадити Лераджи і його величності зблизитись?
Але не впевнений, що це правильний вчинок. Красти чуже, тим більше у леді Лераджи.
Навіть якщо по роману у фіналі всі будуть нещасні? Неважливо, як я це зроблю, але якщо я віддам Ізану цей кулон, йому більше не потрібно буде зустрічатись з Лераджи. Потрібно поспішити, поки не стало занадто пізно. Залиши комусь іншому роздуми про мораль. Ідемо. Пройшов деякий час в садибі Лераджи. Ось і ви, пані Лераджи, якраз тільки що поїхала, але не вернеться приблизно до вечері. Проходьте через задні двері. Дякуємо. На всяк випадок. Будь на караулі. Слухаюсь, леді Джинджер.
Все добре?
Я вперше займаюся подібним, тому не можу заспокоїтись.
Повторимо декілька разів, тоді ти звикнеш.
Здійснити подібне? І ще раз?
О Боже, він навіть жарт не може зрозуміти. Це жарт, жарт, розслабся. Отже, пошукаємо кулон. Пані Лераджи? Що? Лераджи? Не минуло і п'ятнадцять хвилин, як вона сіла в карету. Чому повернулась? Пані Лераджи, ви хіба не поїхали? Я дещо забула, тому повернулась. А ти що тут робиш? А я якраз закінчила з прибиранням в кімнати, але... Е, що ви забули?
Що ж робити?
Тут немає де сховатись, тільки в шафі.
Невже ти пропонуєш сховатися в шафі?
Це занадто, так?
В нас немає іншого виходу.
Хамель.
Леді Джинджер, швидше.
Чого вона розкричалась? Налякала. Вона ж не буде заглядати в шафу. Будь ласка, будь ласка, піди куди-небудь іще. Ух, що ж робити? Схоже, йому зовсім погано. Ми втекли сюди, ховаючись від Лераджи. Його так шкода. Трішки потерпи, Хамель. А? Ні, зачекайте. Стоп. Навіть якщо йому дуже страшно, мене занадто близько. Треба трішки відсунутись. Ой, і поворушитись не можу. Але чому? Моє серце тріпоче навіть від подібної ситуації. От біда. Мабуть, я збожеволіла. Дивно, я, здається, залишила його десь тут. Куди я його поклала? А?